Вітаю всіх! Готуюсь до дня народження малого, бігаю по магазинах, прийшла моя сукня. Сукня моя прийшла новорічна. Так швидко я не чекала, скажу чесно. Так, зараз. Ось зелененька, вона зелена. Можливо, не такий дуже колір на відео буде, як насправді, але зелена сукня така ось. Прикольна тканина. Така непогана, скажу чесно. Головне в неї тепер влізти. Влізу. Ох, це маленький розмір, до речі, я купила. Маленький. Але я в неї влізу однозначно, я скажу чесно. Влізу, влізу. Хоча це маленький розмір сукні. Прикольна сукня. Під нею в мене є лосинки, тому я купила цю сукню. Та зелена, вона в мене є, вона дуже довга, це елегантна сукня, кудись вийти на побачення, в якийсь ресторан, а не, а не з малою дитиною. Практичності в ній нуль, тому інша сукня. Ось я зараз тримаю сукню в руці і на відео бачу, колір відрізняється, скажу відразу. Зелений колір в неї, такий темно-зелений. Ви мене в ній побачите. Я хочу робити новорічне відеозвернення. Коли воно буде, я не знаю, тридцять першого грудня, прямо під Новий рік чи раніше, я подумаю. Залежить від часу і можливостей. Тому чекайте.